11 квітня. Щоденні роздуми. Винен відмовся від цього слова. Найчастіше потрібно багато часу, щоб зрозуміти, що ми стали жертвою власної емоційної нестійкості. В інших ми помічаємо це відразу, але в собі далеко не відразу. Перш за все, ми повинні визнати, що у нас є багато з цих недоліків, яким би болючим і принизливим не було це відкриття. Що ж стосується інших людей, нам потрібно відмовитись від слова «винен», як і у своїй промові, в думках. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 47. Коли я працював по четвертому кроку, виконуючи вказівки Великої книги, я помітив, що список моїх образ складається з упереджень і звинувачень на адресу інших. Через те, що я не зміг домогтися успіху в житті і самореалізуватися. Я також виявив, що відчуваю себе не таким, як іншим, тому що я чорношкірий. Продовжуючи працювати по цьому кроку, я зрозумів, що пив для того, щоб позбутись цих відчуттів. Лише знайшовши тверезість і провівши роботу над собою, я припинив звинувачувати у своїх бідах кого б то не було.